Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги потужний бінокль. Даний бінокль з далеким діапазоном збільшення ідеальний для полювання, спорту, активного відпочинку на природі та кемпінгу. Він має чудову оптику та багатошарове покриття F M C, яке забезпечує чітке та яскраве зображення з високим контрастом. Бінокль легко складається, що дозволяє переносити його в кишені або сумці. Він має міцний корпус, здатний витримувати екстремальні умови використання на відкритому повітрі.